То ми вже записуємо? Прям вже?
Так, ми записуємо «Поетичний вайб». Це історія сучасних поетів та поеток Хмельниччини.
Я прозаїк, літератор.
Я поет, перекладач, дизайнер і митець.
Творча професія – це саме поетка.
Я працюю копірайтером.
Я театрознавиця.
Люди думали, що якийсь божевільний. У мене є такі два захоплення.
Першу збірку я свою зробив в 5 років.
Почала я писати це ще сидячи в колясці.
Наприкінці 11-го я видала свою таку першу міні-збірочку.
Я почав писати у 15 років.
Вірші я надрукував на бабусиній машинці.
Перші вірші були, звісно, про кохання.
Я пишу те, що мені болить, те, що мене якби ріже зсередини.
Я пишу про те, про що я наразі думаю.
Поезія важлива.
Для мене поезія – це щось таке дуже глибоке і інтимне.
Поезія – це і переродження, і переосмислення.
Це клуб анонімних авторів.
Назвали його «Жук».
Це круто.